І так, Honda Civic 5D. Як зробити демонтаж мотора в гаражних умовах? Головне, щоб була така от хрень зверху, типу наподобі балки. Потім підв'язати на трос. Знизу ставимо домкрат, доску, поступово опускаємо на низ, робимо відпустити, звісно, треба подушки. Основний нюанс, як бачите, заключається в тому, що треба двіжок положити отак от дві доски, ну одна, як вийде, опустити на них і знизу так і ми його беремо, витягуємо. Бо того, що якщо зверху, то трохи буде реально напряжно. Вот і все. І так, в общем, щоб менше було геморроя, саме лучше зняти передок і будемо ставити двіжок. Без всяких цих виїбонів зверху, знизу.